Доброго ранку, друзі! Всім миру та добра. Всіх вітаю вже з настанням весни. Прийшла весна, але в нас по погоді пролітає сніжок. Це є Вінниччина. Ну, що я вам скажу? Я трошки прихворіла. Пішла жінка на роботу, проходила тиждень і прихватило горло, кашель, нежить. Ну, через ніс, думаю, що мозги наче мають витекти. Але це таке. Ми сильні, ми все витримаємо. І це все пройде. А поронку ніхто не відміняв. Так що пішли. Ідіть, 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 буду годувати. Їдять. Думають, свято, нас і рано годують. Тому що я цей тиждень ходила на роботу. Ой, на важку роботу. <clears throat> Не по моїй силі. Але в 6 ранку, пів шостого я з дому виходила, нас везли в друге місце роботи. І в 7 вечора приїжджала додому. І порала хазяйство тільки вечором. Вечором накидаю багато, налию води, і вони їдять. Ну, дуже важка робота. Не знаю, мабуть, я її не виконаю. Потім розкажу, що і де і як. Запитаю, може, серед вас є такі, хто там працював. Ну, а зараз поки помовчу. Ой, дівчатонька, зайшла я в погріб перебрати картоплю насінньову. І що я бачу? А з ящичка, оце я висипала ящичок. І дивіться, кільців нема. Взагалі нема хороших кільців. Оце стільки я навідбирала. Все. Це жах. От що може бути? Та й по цих ящиках ось буду висипати, в тому трішки ніби є. Тут теж погані, погані. Це картопля Королева Анна. Вона вродила в мене гарна. Ну, яка гарна, рясна. Було по 15 штучок. Ну, не велика. Але я мілку відібрала до насіння, а трошки крупнішу це я їм. Я її буду обривати кільця повністю і буду прогрівати цю картоплю. Тому що цю остальну ось я її не обривала кільця, бачите? Як вони були, тут вони грубенькі. А це ось буде до їстівної два ящичка. А цю буду обривати повністю, де більш-менш гарне кільце.
І класти в ящичок, потім буду брати в хату, прогрівати перед посадкою. А ту остальну, де гарні грубі кільця тих сортів, буду садити з погріба. Є ж тут уже така картопля з такими тонесенькими вічками, що вона мені взагалі не треба. Ну, ще такі ще підуть. Ще підуть, побачу. Занесу в тепло. Ну, це ось хороше, але я все буду обривати. А як ось отут його нема, тонесеньке таке, з нього й не буде вже нічого. Це вістивно. Так і це. Ой, така біда з цією картоплею цей рік. Дось не врожай, ще й нема кілець гарних. Ну, і купувати, якщо буду, то може одну сіточку. А взагалі-то воно чинка-вичинки не коштує. Тому що купляй весною сади, обробляй, кропи, а потім ще не вродила і купляй осінню знов їсти. Та якось так. Ну, думаю, що відер 5 я назбираю. Боже, як нагадаю, в дитинстві ми садили по 40 відер картоплі, по 60 відер. Потім вже вийшла заміж, почали садити 30, а тепер зійшла на 5. Ну, 5 це мало, мало. Хотілося б трішки більше. Ой, але що зробите? Дуже погано, дуже погані кілечка, але ж нічого, несу в хату та й буду бачити. Воно зараз враз збіжить, що прийдеться вже. Нема, нема погоди, а тоді сонечко вийде, тепленько стане, і все, і все. І ще й дощів, якщо не буде, так як і зараз у нас нема. Це Вінниччина, то не знаю, що має бути за врожай. Ну, як проживемо, та й побачимо. Та й так. Ой, внесла з погріба такої смакоти. Чи ще хтось таке полюбляє? Я полюбляю під картопельку.